Основна перевага оновленої урядової програми реімбурсації «Доступні ліки» для пацієнтів у 2019 році – це свобода вибору. Пацієнт вільно обирає аптечний заклад, в якому він може отримати доступні ліки за електронним рецептом в будь-якому куточку країни, незалежно від місця реєстрації чи проживання. Головна умова – це наявність договору з НСЗУ у аптечного закладу, який бере участь у програмі реімбурсації «Доступні ліки». Як пацієнту отримати доступні ліки за електронним рецептом? По-перше, обрати свого сімейного лікаря або терапевта, або педіатра до 1 квітня цього року, або вже з квітня 2019 року почати отримувати доступні ліки за електронним рецептом. Під час виписування електронного рецепту на прийомі у лікаря на ваш телефон прийде СМС з 16-значним номером рецепту та 4-значним кодом. Все, три печатки та години вистоювання в чергах під кабінетами не потрібні. Паперовий рецепт іде у минуле. Важлива інформація. Якщо у вас немає телефону і під час подання декларації ви використовували автентифікацію за сканованими документами, для отримання ліків в аптеці лікар роздрукує вам рецепт із 16-значним номером та 4-значним кодом. Якщо під час виписування рецепту виявиться, що у вашій декларації відсутній номер телефону, то ви можете заново на місці подати декларацію про обслуговування у цього лікаря, вказавши актуальний номер телефону. І після цього отримати електронний рецепт із номером, що прийде в СМС. Аптеку-учасницю програми «Доступні ліки» можна знайти за відповідною наліпкою, що є на вході в аптечний заклад. Також ви можете зателефонувати нам безкоштовно за коротким номером 1677 та дізнатись в контакт-центрі НСЗУ адресу найближчого аптечного закладу, що бере участь у програмі «Доступні ліки». Після отримання електронного рецепту зверніться до аптеки, яка бере участь у програмі «Доступні ліки» із СМС або із роздрукованим рецептом та отримайте необхідні лікарські засоби безоплатно або за невеликою доплатою. Якщо ви живете з діабетом другого типу, бронхіальною астмою або серцево-судинними захворюваннями, програма «Доступні ліки» – це ваш фінансовий захист. Програма забезпечить вас якісними ліками для регулярного вживання безоплатно або з невеликою доплатою. Але для цього ви маєте обрати лікаря вже сьогодні. Адже з квітня тільки він має право виписувати рецепт на доступні ліки. Національна служба здоров'я України попереджає: декларація важлива для вашого здоров'я.